Ми просимо, щоб нам затвердили 4. Якщо нам залишають 3 гривні, хай тоді нам повернуть. Ми не проти.
Я поняла уже все, ребята, не
О. По 3 гривні цей розрахунок. І ми їздимо по 3 гривні.
В місті Хмельницькому створений ринок пасажирських перевезень. Тобто будь-яка людина може пройти собі пішки по тротуару, проїхатись на самокаті чи на велосипеді.
Это разве город? Это какие-то горы.
Потім сісти безкоштовно в соціальний автобус чи тролейбус. Потім заплатити гривню 50, потім заплатити 3 гривні, заплатити 3,50 і на таксі. Скажіть, будь ласка.
Наши люди в булочную на такси не ездят. Угу.
Хто з соціальних чи яких інших груп населення обіжний? Ніхто.
Треба провести референдум. І тоді тільки ми знаємо, що хоче народ і що хоче наш перевізник.
Начал хорошо. Не разменивайся на детали, говори главное.
Їздили по 3,50 ціле літо, їздили, ніхто навіть питання не задав. Погралися в політику і наробили діло.
Грубый век, грубые нравы, романтизму нету, не дают человеку спокойно жить.